Твій батько футболіст, і ти пішов у футбол. Розкажи, це було твоє власне бажання, чи він на цьому наполягав, може?
Ну, пішов я у футбол у віці 7 років, і, в принципі, на той момент, напевно, якогось іншого вибору в мене не було, тому що дійсно і тато був футболістом, і, в принципі, на той час футбол, напевно, це було найкраще, що міг для себе вибрати семирічний хлопчик.
Слухай, а не було взагалі такого, от, не знаю, якогось внутрішнього страху йти в футбол? Бо тому що, ну, насправді ж успіху то добиваються одиниці.
Ну, коли ти йдеш в 7 років, ти просто йдеш грати як дитина, а розуміння приходить десь уже більш в такому віці, десь 13, коли я вже потрапив в академію «Динамо Київ» 13 років, коли ми почали жити самі на базі, без батьків, повністю бути тільки з командою, ходити в школу в спеціалізований клас спортивний, і там вже приходить таке свідоме рішення того, що ти вибираєш, або вчитися, або повністю присвятити себе футболу.